Обстріли, тяжка моральна ситуація, дуже важко. Ми проживаємо в береговій лінії, то дуже важко. Тому на якийсь час до родичів.
Так, боїмося обстрілів, особливо враховуючи те, що було вчора.
Злякалися обстрілів, їдемо тимчасово назад в Іванове.
Зараз я їду на евакуацію, бо у мене жінка заболіла.
Чи є якісь проблеми з заселенням, можливо, куди ви зараз евакуйовуєтесь? Чи, можливо, якоїсь немає комунікації з кимось? От, наприклад, хто куди їде? От ви куди, наприклад? Ви до родичів, чи вас зустрічають? Да, ви, наприклад. Ви не евакуюєте? А ви? А ви де? Куди їдете? Хмельницький, це ваші родичі зустрічають чи знайомі? Да. Чи є у когось, хто евакуйовується, хто не розуміє, куди їде? Є в когось таке? Ні, ну ні, це гарно, щоб не було, да, не було такого питання, що ви приїхали в якусь область і вам не запропонували ні житло, там, ні допомогу і так далі.
Будь ласка, також звертайтеся там. Знаєте про те, що там ви можете зареєструватись, так, і отримати також допомогу.
А ви куди?
Добрий день.
До Хмельницького, у вас там є хто буде зустрічати поселення куди?
Я дальше їду.
Ви потім далі, так? Да? Вам запропонували ще місце, де можна поселитися і так далі? Вам потрібна ця інформація?
Ні, мені не надо.
Вам не потрібна.
Ні, я до родичів.
А ви куди рухаєтесь?
Ми йдемо в Хмельницький до родичів.
Ви теж до родичів, так?
Родичів є куди.
Да? А ви? Теж. Теж до родичів? Да. Точно нікому місце проживання не потрібно? А ви куди їдете?
У Вінницю.
Вас там хтось зустрічає?
Ну, должні зустріти. Е, брат його должен, да.
Брат? Вас є де там проживати у родичів?
Ну, обіщали, що, а, а, а як не знаю. тринадцятого числа, тринадцятого числа без десяти одинадцять прилетів снаряд. Все побило у дворі, вікна повибивало, двері повибивало, потолки поввалі, обвалився.
Це де, який населений пункт? Це тут в Херсоні?
Там около річки, Кириленка п'ятнадцять.
Коло річки? Угу.
Вот это.
Там нічого нема, там забор був метрів двадцять один, ні одної шиферини не осталося. Були на Таврическому, сутки переночували, приїхали в другу, другий дом, і що ми тільки приїхали і в ту ніч, в тоді, як приїхали в Чорнобиль, почало все телити, все ходором ходило, і не вийти ніде нічого, отоплення немає, там обогріватель поставили, щоб хоч в одній кімнаті сидіти. А що він? Він замерз, весь труситься, він тільки вісім місяців, як два інсульти переніс.
У нас є в кожній області місця тимчасового проживання для людей, де вас можуть поселити, там, е- дати певні належні умови, підтримати і так далі.
Допомогти, підтримати.
Дивіться, е- якщо щось не вийде там з братом чи у родичів, ви завжди можете звернутися до соціальних служб, і вам нададуть житло там в тій чи іншій області, куди ви приїдете. Добре?
Добре, спасибо.
Запишіть мій номер, я, ні, ви мій запишіть. От якщо, може, у вас щось не вийде, а я ваш, якщо запишу.
Ні, в мене нема в мене.
Можна вам позвонити? Все, телефон є, обов'язково наберіть. Давайте отак, навіть якщо коли просто приїдете, наберіть, що ви приїхали.
Добре.
Добре?
Добренько, добре.
Контакт є.